Не помітимо, вже Різдво прийде і пройде. Якщо доживемо і будемо жити, то приходить швидко і минає теж дуже швидко. І святі отці, коли говорять про цей час очікування Різдва, то говорять про найперше два пришестя Ісуса Христа, але теж три. Бо є перше пришестя, коли Христос прийшов у тілі 2000 років тому, то це є перше. Є друге, на яке ми очікуємо, на це остаточне пришестя Христа. І це остаточне пришестя Ісуса Христа особливо підкреслюється, це очікування в цьому часі Різдва. В цьому часі більше говориться про те, що буде кінець, буде кінець світу, буде пришестя Христове. Більше говориться про ці останні речі, про небо, про пекло, про чистилище. Що Христос приходить. Але теж є третє пришестя. І це третє пришестя є сьогодні. Є коли приходить Бог, приходить через якусь подію, приходить через своє Слово. Це третє пришестя Ісуса Христа, яке повторюється багато разів, але сьогодні маємо тільки одне, тільки тепер. Тепер є це пришестя, коли Він приходить. Приходить і шукає тебе, приходить і говорить до твого серця. Бо ми не знаємо, чи завтра буде нове пришестя. Не знаємо, про це каже Євангеліє. Один чоловік, який думав, що завтра буде жити з того, що вродила йому земля, а вже завтра не буде жити. Можна слухати це Євангеліє, і так може бути думка, ну, Бог каже, вродила чоловікові земля набагато більше, ніж зазвичай, багатий і розбагатіє ще більше, і можна думати, ух ти, вау, я теж так хочу. Повезло йому. А на кінець говорить, що дурний, заберуть у тебе твою душу. Для чого ти це все складаєш? Кому ти все це складаєш? Це Євангеліє важко зрозуміти, воно нерозривне з тим, що говориться перед тим. Бо Ісус говорить притчу на певну ситуацію. Ситуацію, з якої приходять два брати. Один брат приходить до Ісуса і каже, скажи моєму братові, що поділився зі мною спадщиною, бо він там, напевно, ходить за тобою, слухає тебе, робить гарний вигляд, що він такий побожний, що він такий іде за тобою, а він забрав всю спадщину, забрав і зі мною не ділиться. Скажи йому. І Христос говорить йому, хто настановив мене суддею або розподілювачем над вами? Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. Він взагалі не хоче нічого судити. Каже, я тут взагалі не прийшов вас судити, тільки показати твоє серце. На кінець твоє серце саме тебе судить. Один брат, який приходить, якби, забрали від мене спадщину.
І ніби він зранений іншим, обманутий іншим. Але може побачити глибоко своє серце, що він би, якби, можливо, мав таку змогу, зробив би так само. На кінець, бо він хоче ті самі гроші, хоче забрати собі те саме. І тоді можемо розуміти це Євангеліє про цього чоловіка, який все вкладає в те, щоб мати, мати і мати більше. І навіть вродила йому земля ще більше, ніж він собі думав. І робили там працівники, не він. І думає, збудує ще більше, но інші йому це збудують. І вкладе туди все своє життя, а врешті що йому залишиться? Помирає і потім лишає свою спадщину двом синам, які теж не вміють цим керувати. Які би все вклали знову всі гроші в це, щоб мати для себе. Замість того, щоб дати синові щось більше, дати синові справжню віру, показати йому, що є справжнє в цьому житті, що єдине має значення. Бо інакше, якщо передаємо тільки матеріальне, тільки гроші, забезпечення, потім що передасиш своєму синові? Борги, проблеми, знову війну між братами, за спадщину, за гроші. І знову починається нове коло. Це порочне коло, яке постійно буде продовжуватись. З одного в інше. І якщо не передати синові вічне, якщо не передати синові того, якого єдине, який насичує життя, якщо не передати синові основу, фундамент, спитай себе, що ти передав своєму синові? Що ти передав своїй дочці? Що ти говорив своєму синові, що є найважливіше у житті? Що ти показав своїми ділами, що є найважливіше в твоєму житті? Бо можна говорити одне, а робити інше. На що ти покладався в своєму житті? Що ти йому дав? Чи ти дав йому 10 заповідей? Чи ти сказав йому, люби Господа Бога твого, тримайся найперше Господа Бога твого, Він єдиний, який дає життя? Шануй батька і матір, люби своїх батьків. Не вбивай, не ненавидь свого брата, люби свого брата, примирись. Люби тих, хто є біля тебе. Не чини перелюбу. Будь вірний, люби твою дружину, люби твого чоловіка. Будь вірний цій любові, яку Бог тобі дає. Не кради, нехай гроші не мають влади над тобою, над твоїм життям. Не обманюй, будь чесний в роботі, будь чесний з іншими людьми. Поважай особу, яка є перед тобою. Не пожадай, бо не від надміру того, що маєш, отримаєш життя. Є цей закон, який приходить виявити те, що є в нашому серці, і показати, до чого насправді можемо прагнути. Бо це Євангеліє на кінець веде до того, що каже Христос вже після цієї історії. Каже, шукайте спершу Царства Божого. Шукайте спершу Царства Божого, все вам додасться. Все інше вам буде дане. Найперше шукайте Царства Божого, бо не в цьому царстві є життя, не від того, що маєш тут, є твоє життя.
Є важливе, необхідне для життя, необхідні гроші. Але якщо керують тобою, керують твоїм життям, то не бачиш людину, не бачиш особу. І тоді шукай спершу Царство Божого, навчи твого сина найпершого, дай йому Царство Боже. І тоді буде мати все. Як буде любити Бога, буде мати все. Тоді це слово сьогодні кличе нас усіх до того, щоб ми шукали найперше Царства Божого. А можеш подумати, а мені хто що дав? А мені хто що передав? А мене хто коли навчив? То сьогодні можемо отримувати це слово як цей заклик. Ти шукай сьогодні Царство Боже, щоб могти дати твоїй дитині Царство Боже. І потім буде мати гроші, буде вміти керувати тими грошима. Буде могти бачити людину за тими грошима. Буде бачити особу, буде любити іншого, буде вірний своїй дружині. Буде любити свого брата. Найперше шукай Царство Божого. І тоді сьогодні це Євангеліє приходить до мене і до тебе бачити особу. Шукати Царство Боже, щоб бачити в іншій людині особу, бачити іншого, любити іншого. Щоб приходив Христос сьогодні, бо приходить в цьому третьому пришесті сьогодні шукати тебе. Шукати тебе, щоб ти шукав царство, щоб ти шукав речі великі, речі важливі. Сьогодні Христос приходить з величезною любов'ю, показувати, дивіться, наше життя закінчується. Не будьмо глупі, як цей чоловік, який думав, завтра буду мати, побудую і буду мати ще більше. Завтра заберуть у тебе твоє життя. І що кому залишиш? Є сьогодні. Сьогодні це нагода, щоб любити. Сьогодні нагода, щоб примиритись. Сьогодні, щоб бачити в іншій людині особу. Сьогодні, щоб шукати Царство Боже, щоб могти передати це Царство Боже твоєму синові. Нехай Господь нам в цьому помагає і готує нам таким чином, готує нас таким чином до цього Різдва, яке приходить. Христос приходить. Сьогодні знову приходить до кожного з нас. Приходить з великою любов'ю, тому що любить нас і хоче виривати нас з всіх наших ідолів. З того, що так нас прив'язує до цього царства земного, до цієї справедливості земної, щоб підняти наші очі до неба, шукати Царства Небесного, справедливості вічної, любові, яка не проминає. Амінь.